Мої хороші, сотні раз розказую. І все рівно всі перепитують. Елементарні речі. Подивіться. Ви отаку капусту можете заквасити самі. Якщо ви з'їли банку з огірками, трьохлітрову, наприклад, да? З'їли, але, мої хороші, не мариновану, а квашеними огірками. Маринод, маринад і квашені огірки – це різні речі. Маринади – це з оцетом заливається і робиться маринад. Він є шкідливий для людей з вадами шлунку. І онко, він є дуже шкідливим. От, тобто ви можете зробити два варіанти, дівчата. Один варіант – ви просто це все насипите у розсіл, накладаєте у собі капусту в розсіл той, що залишився від ваших огірків. І нічого вам не потрібно. А якщо ви робите новий розсіл, то треба взяти одну велику капустину, два бурячки і сто грамів солі. Я, наприклад, маю такий контейнер. Мені робили зауваження, що треба в скляну банку. Та хоч, мої хороші, я не знаю, яку робіть, яку вам подобається. Ось, взяла капустину і переклала. Бачите, я вчора зробила, вам знімала відео. Переклала два бурячки сирих, слайсами нарізала і капустинку кусочками. Ось, і пересипала сіллю. Зрешту набрала отак половину водички. Бачите? Все, і трамбую. У мене ще чуть-чуть лишилося капустинки. От цілу ніч побуло, бачите, ще утрамбувала. Все, можете дати укропчику, нічого. Бачите? І вона сама зробить дію. Оце, мої хороші, дуже корисно для вашого організму. Особливо буряк. Сирий, сирий, слайсами. Все. А цей сок, вона ще не, не закисла. Я ще буду, бачите? О! А цей сок надзвичайно теж потрібен. І якщо У вас онкохвороба чи любе, люба хвороба, вам треба закислювати організм. Запам'ятайте, буряк, як казав мій один знайомий, з четвертою стадією раку печінки. Він буряка з'їв тонами, але буряк має бути сирий, не варений. І так само капуста. Бачите, у мене вже не закисло. А я сьогодні половину з'їм. Подивіться. Будуть казати мої підписники, що вона миє руки. М. І не дай Боже це робити з оцетом. Просто робить сіль. Ще раз кажу, вже писати не буду, бо я стільки пишу, ніхто мене не чує. Мої хороші, на одну головку капусти два червоних бурячки переклали і пересипали сіллю, сто грамів солі. Набрали до половини банки, щоб утрамбувалося, вкислося. М. Все, ніякого рецепту. Там трамбую блюдечком, бачите? Дивіться. Кисає, зараз ще чуть-чуть капусти докладу. І буде готово. М. Оце треба їсти, якщо навіть хтось у вас хворів чи помер від онко, ви пам'ятаєте, що ви теж можете захворіти. Тому це блюдо, цю капусту треба з буряком їсти постійно. Любите буряка більше? Робіть більше. Дуже класно. Але пам'ятайте, дуже легко зробити, коли у вас закінчилась банка квашених огірків і той розсіл залишився. Просто візьміть одну капустину, отак поріжте і, і бурячок, і кладіть собі в банку. Нехай закваситься, а потім ховайте в холодильник. Це не перевершено. Користуйтеся безкоштовно.